Було і на першому етапі, коли тільки, ну, всі ж знав, хто кого рекомендував в кандидати, і були відповідні якісь дзвінки, що зверніть, будь ласка, увагу, ось є дуже гарна, цікава кандидатура.
Файний хлопець, да?
Ну, по-різному це воно звучало. І знову ж таки, зразу після конкурсу, а скажіть, будь ласка, хто виграв, які, коли ми проголосували, ще навіть не проголосували, але провели співбесіди і заслуховування конкурсних пропозицій. Але ми між членами комісії домовилися, що до офіційного голосування ми нікого не озвучуємо. І от тоді було дуже дзвінків багато, а от ви ж нам.
А угрозы были?
Ну, для мене угроз не було, це точно. А як відносно інших членів комісії, ну, це треба в кожного з них безпосередньо питати. То, що певний такий, якби, тиск, да, м'який, він по-різному його можна оцінювати.
Тиск?
Це звісно.
А скажите честно, деньги предлагали?
На жаль, ні. <laughs> Шуткую.
Вот, блин, ну вот, Ярослав Вячеславович, вы понимаете, это Вася Пупкин, ну да, давайте, да? Это, значит, какой-то прогресс есть, да, если не предлагали.
Ну, я думаю, що просто із-за того, що я думаю, що ті, хто знають нашого міністра, ті, хто знають мене особисто, я думаю, що вони прекрасно розуміють, що це не ті люди, які беруть або очолюють якісь їх схеми.
В плане подхода, я имею в виду.
І ми достатньо саме, коли прийшли в міністерство, ми почали з того, що повністю реформували наше міністерство.